Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Замісила тісто і пішла до Маринки. Забулася, що замісила тісто, а воно таке гарнесеньке, пухкесеньке. Викладаю його на поверхню і зараз спечем якихось булочок. Я, я хочу спекти рогаліків. Чотири штучки. Значить так, розділяю я, це так, щоб швидесенько, тісто на дві частинки. І одну частинку я зараз розкачаю в пласт. Ось так розтягую. Такий пласт роблю, щоб на теку влізло. Тістечко таке гарне, дихає, просто дихає. Ось в мене тут поверхня. Я так гарненько переношу на поверхню і розрівнюю. Взагалі-то можна залишити на столі це. Так як у мене на столі місця мало, то я зараз оце ось так зроблю і відставляю. Тепер аналогічно другий так само кусочок. Рецептик я напишу в коментарях. Так, дівчатка, оцей кусочок тіста зараз я побризкаю, я побризкаю олійкою, а ви можете помазати маслом чи то маргарином. Тепер я беру цей кусочок тіста і накриваю. Все дуже легко, нема нічого такого складного. Розкачую, розпліскую. Таке в мене буде подвійне тісто. Тепер можна порізати тісто на багато частин ось так. Багато рогаліків зробити. А я зроблю, мабуть, або шість, або чотири. Я вже вирішила. У мене буде шість. Ось так. Тепер беру повидло. У кого що є, можна згущенку, хто що любить. У мене ось таке яблучне повидло ще залишилося. Я зараз покладу на два, на три яблучного повидла. І ось так скручую, як рогалік. Ось тут можна зробити надрізик. Ось так повивертаю, повивертаю, щоб такий у мене був узор. І ось так скручую.
У мене буде ось такий великий рогалік. І не викладай на поверхню, дівчатка. Три, напевно, зроблю з згущенкою. Ось так. У мене таких три великих рогаліка буде. Ось так.